Так, відеоогляд тканини Silk Viva. Значить, тут у нас, навожу на склад вам, вага триста сімдесят грам на метр квадратний, ширина метр сорок, стійкість до стирання вісімдесят п'ять тисяч циклів. Так, тканина називається у нас Silk. В меблевій фабриці, е, меблевої фабрики Софіно, вона йде по первій категорії. Так, це такий плотний, зараз я вам наведу. Плотний такий велюр, трохи має блиск. І зараз проглянемо кольорову гаму. Viva два, трохи темніша. Viva три. Тканини можна комбінувати. Трохи темніша. Viva п'ять. В коричневих це вони всі відтінках. І найтемніша з коричневих це Viva шість. Так ці всі тканини виглядають разом. два, три, п'ять, шість. Так, далі такий колір охри, Viva дев'ять. Такий кирпичний, я б сказала, Viva вісім. Такий хакі десять. Темно-зелений дванадцять. Смарагдовий тринадцять. Електрик такий синій сімдесят сім. Світло-сірий чотирнадцятий, трохи темніший сірий шістнадцятий. Потім такий сіро-чорний сімнадцять і чорний повністю вісімнадцять. Зараз ще ці, вони гарно теж між собою всі ці комбінуються, покажу вам. чотирнадцять, шістнадцять, сімнадцять і вісімнадцять повністю чорна.